Напередодні Дня Незалежності ми вшановуємо наш прапор, синьо-жовтий стяг, що символізує мирне небо, хлібний лан, Божий дар і працю людську. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати один із найважливіших символів нашої державності – Державний прапор України. Шановні пані та панове, просимо всіх з глибокою шаною до спільного виконання Державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Хто живий, хто просто зараз стоїть на сторожі нашої свободи, хто в броні і в формі, в окопі і на блокпосту, в небі і на морі, тримає мирне небо над нашими головами. Хто був і залишається вірним присязі, хто не зламався, не втік, не зрадив, хто повернувся пораненим, але з прапором у серці, хто продовжує боротися за життя, за Україну, за нас і з вами. Тож аплодисментами подякуємо і вшануймо наших захисників та захисниць. У цих аплодисментах наша вдячність, наша повага, наше незламне дякуємо. Дякуємо. Пам'ятний знак воїнам Української повстанської армії та Організації українських націоналістів. Цей пам'ятний знак – символ нашої вдячності, пам'яті і поваги до тих, хто тоді віддав своє життя за волю і незалежність нашої держави. Адже на цьому місці після закінчення війни буде встановлено меморіал слави усім борцям за волю і незалежність України. І сьогодні, в День Державного прапора, коли ми дивимося на синьо-жовтий стяг, ми повинні пам'ятати, він майорить не лише над мирними полями, а й над окопами, шпиталями, могилами. Тож схилимо голови у хвилині мовчання. Іланчук Максим, Ірічук Вадим, Кравченко Андрій, Ватрич Сергій, Романчук Руслан, Тащук Віталій, Орлецький Роман, Губер Микола.
Мягкий Олександр, Григоряк Сергій, Кононов Антон, Голодрига Артур, Савчук Сергій, Томаш Ігор, Бойко Володимир, Томнюк Остап, Матейчук Сергій, Катрюк Віталій, Піць Михайло, Гоголь Володимир, Мислюк Іван, Лакуста Гліб. У цей благословенний день, коли ми вшановуємо державний прапор України, символ нашої єдності, свободи та національної гідності, зберімося у спільній молитві. Помолімося за нашу рідну землю, за мир і перемогу, за воїнів, які зі щитом і мечем, а подекуди з молитвою в серці стали на захист України. Помолімося за тих, хто поклав своє життя, захищаючи наше сьогодення і майбутнє. Помолімося за їхні безсмертні душі та за втіху для їхніх родин. Запрошуємо митрофорного протоієрея, настоятеля Свято-Покровського храму в селі Мамаївці Іоанна Чоколюка до молитви.
Дорогі брати і сестри, присутні, сьогодні, у цей особливий день, ми повинні завжди пам'ятати, що цей прапор, який розвивається над нами і буде розвиватися, розвивається великою ціною тих воїнів, як сказала пані ведуча, які сьогодні в окопах і які, на жаль, віддали найдорожче – це своє життя. Кожен раз, коли ми кажемо, що герої не вмирають, ми повинні розуміти і усвідомлювати, що найперше це наша відповідальність. Наша відповідальність навчитися бути вдячними за ту велику жертву, яку вони поклали за наше мирне життя. Наша відповідальність навчити дітей наших, наших внуків бути вдячними, щоб таким чином через покоління ця пам'ять із вдячністю жила вічно.
Але разом із цим все, що ми робимо, пам'ятники, лампади, квіти, все це стараємося помножити на молитву, все робити з молитвою. І коли будемо це все робити з молитвою за них, то і надалі, і там ці воїни перед престолом Божим будуть молитися і просити Бога про нашу перемогу, а після перемоги про успішну, процвітаючу державу. Тому і сьогодні прошу всіх і закликаю, буквально цих 5 хвилин, щоб ми щиро усією душею звернулися до Бога за всіх воїнів і цивільних, які віддали своє життя за цей прапор наш і за нашу державу. Благословен Бог наш, завжди, нині й повсякчас, і на віки віків.
Беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Повсякчас і на віки вічні, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Дякую всім за спільну молитву.
Тож запрошуємо до урочистого покладання квітів.
Сьогодні ми маємо честь разом з вами зустріти цей святий стяг, що є знаком нашої боротьби і нашої віри у перемогу. Сьогодні ми вшанували тих, хто не повернувся з війни, але ж залишився з нами у небі, у серцях, у піснях. Хай синьо-жовтий стяг буде не лише символом нашої держави, а й свідченням того, що ми народ, який пам'ятає, молиться і продовжує боротися. Хай майорить синьо-жовтий стяг над кожним містом і селом, над кожною школою і домівкою, над усією вільною Україною. Слава Україні! Героям слава!